Привіт, друзі! Поділюся з вами сьогодні рецептом смачного салату з маринованими лісовими грибами. Це буде гарантовано смачно та абияк прикрасить ваш святковий стіл. Друзі, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Обов'язково буду відповідати кожному з вас. Отже, готуємо салатик. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. За такими ж розмірами будемо нарізати свіжі шампіньйони. Третій інгредієнт салатику – відварене куряче філе, яке я зварила напередодні з лавровим листком, морквою, цибулею та перцем. Варила приблизно 20 хвилин, щоб воно було соковите, а не сухе. Гриби підсмажуємо спочатку на сухій сковорідці, щоб з них вийшов сік. Потім додаємо 30 г вершкового масла та 1 столову ложку рослинної олії. Смажимо до готовності грибів. Додаємо подрібнену цибулю, а також сіль та перець за смаком. Смажені гриби охолоджуємо. Наступний інгредієнт салатику – твердий сир. Натираємо його на середній терці. А також подрібнюємо круто зварені яйця. Яйця на круто варимо 8-10 хвилин з моменту закипання води та одразу охолоджуємо у холодній проточній воді. Солоні бочкові огірочки нарізаємо дрібним кубиком. Розміри усіх складових салату потрібно робити однаковими, тоді салат буде охайним і привабливим. Усі складові салату складаємо у ємність, додаємо майонез у достатній кількості так, щоб салат був не сухий, та обережно перемішуємо. В салат додаємо сіль та чорний мелений перець за смаком. Формуємо салат в металевій формі. Гарно підпресовуємо, щоб він став щільнішим та тримав свою форму. Салату не даємо часу на просочування, тому що ми всі складові вже перемішали. Поверх викладаємо мариновані лісові опеньки. Салатик готовий. Дуже яскравий, сам салатик гарно просочений, не сухий, додавання бочкових огірочків дає свій неповторний смак та урівноважує усі інші інгредієнти. Спробуйте! Друзі, підписуйтесь та лайкайте, пишіть, як ви робите такий салатик. Всього вам доброго, мирного вам неба, до нових зустрічей!